Доки більшість відходить від новорічних свят, до нас завітав 25-й рік, та багато цікавих проєктів на нас чекають попереду. Сьогодні проговоримо про нові цікаві оновлення та, власне, ігри, які нам очікувати у січні місяці. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Ігровий погляд. І сьогодні, як завжди, буде цікаво. Вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вмощуйтесь зручніше, запасайтесь смачненьким та погнали оглядати.
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Відразу перейдемо до оновлення, яке нас зустрічає у 25-му році. Ну і це оновлення стосується Call of Duty Black Ops 6. Власне, воно доступно і для Warzone, але тут не суттєво. Оновлення до культового серіалу «Гра в кальмара», саме другий сезон, який вийшов 26 грудня і був анонсований на Netflix. Activision Blizzard не довелось довго чекати, та вони додали цікаве оновлення у Call of Duty. Саме культові ігри, ті самі, які були у серіалі, тепер доступні нам і у Call of Duty. Скажу вам так, доволі цікаве оновлення, щоб розбавити той самий геймплей колди, яка вже всім остогидла, тому що маємо, що маємо, як то кажуть, але насамперед це дійсно так, тому що колда стає якимось таким постійним місцем, де нічого не додають, а тільки піднімають ціну, і більшість гравців це дуже дратує. Але маємо ось таке оновлення, і воно доволі таки приємне. Даних варіацій змагань є декілька видів, і вони абсолютно доступні на усіх мапах Black Ops 6. Тому я гадаю, що кожен тут для себе знайде щось цікаве. В загальному скажу так, оновлення круте, грайте, насолоджуйтесь та згадуйте найкращі моменти серіалу з задоволенням. Ну ось він, перший проект, який зустрічає нас на старті року – Wuthering Waves версії 2.0. Анонсована гра 2.01 і виходить на світ у безкоштовній версії, так що кожен з вас може в неї пограти на PlayStation 4 або 5 абсолютно безкоштовно. Аніме-гра, яка дійсно непогано виглядає. Звичайно, цей жанр з такою графікою анімешного наповнення підійде далеко не всім, але для цінувачів, хто полюбляє такий жанр, це доволі таки непогана перспектива. Тому Wuthering Waves версії 2.0 виходить на старті року і тішить своїх фанатів цікавим проектом.
Династія воїнів — той самий проект, про який я розповідав в минулих випусках, що нам варто його очікувати на старті року. Виходить гра 17 січня, і це доволі таки цікавий проект, який я кожному з вас рекомендую. Доволі непогано реалізована в стилі RPG від третього обличчя, ну і в нас тут ціла наповненість світу. Зброя, прокачка, уміння і оці всі скільчики, які ми з вами полюбляємо, крафти, це все має бути у Династії воїнів. Також вона заточена на таку анімешну прикольну графіку, ну і це все, я вам скажу, доволі таки непогано виглядає. Чи варто очікувати від неї якогось прориву, я поки що вам не можу сказати достовірно, але знаю, що ця гра доволі таки непогано себе покаже. Тому Династію воїнів очікуємо найближчим часом. Ну а найцікавішим проектом, як на мене, у січні місяці видасться саме Sniper Elite Resistance. Всі ми пам'ятаємо, про що серія ігор Sniper Elite, і вийде нова частина вже 30 січня, під кінець місяця. Неймовірно крутезна гра, я пам'ятаю, як ще грав давненько у третю-четверту частину і скажу вам, що отримав масу задоволення. Неймовірні витвори вистрілів з рушниці, з гвинтівок, і це все розповсюджується рентгенівськими знімками і деталізовується до неймовірності. Ну а так загалом крутезна гра, що про неї ще можна сказати, очікуємо нову частину вже зовсім незабаром. Чекали, чекали та нарешті дочекались. 30 січня відбудеться реліз «Людина-павук 2» на ПК-версіях. Нарешті відбулась портація, та ми залюбки ще раз її перепройдемо на максимальній графіці тільки у ПК-версії. Тому очікуємо і будемо з вами проходити її разом на повну. Ну і наостанок. Несподіванкою видалося додавання загону самогубців до підписки PlayStation Plus. І так, кожен з вас навіть з базовою підпискою Essential зможе в неї пограти вже від 7 січня. Гра зазнала нищівної критики минулого року на старті релізу, і більшість хто відмовився її купувати. Але я вам скажу, якщо дають це безкоштовно, то чому б його не заграти? Я сам би залюбки це пройшов і сам би на власні очі у всьому переконався. Тому і вам раджу, якщо ви маєте підписку, обов'язково зіграти у загін самогубців.
Ось такий бадьорий 25-й нас зустрічає. Доволі непогані проекти ми очікуємо у січні місяці. Ну а що далі? Далі буде більше. Ну якщо вам сподобався випуск, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал. Ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. З вами на зв'язку був Ігровий Погляд. Вам, як завжди, гарного дня, мирного неба та зустрінемось з вами у нових цікавих випусках. До зустрічі, друзі, та усім па-па!
Got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be.